Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон триста тисяч розумної аудиторії. Ну і на початку цього блоку я маю для вас важливу інформацію. Отож, за батьківщину треба жити і боротися. Така позиція Лесі Литвинової, це співзасновниця фонду «Свої». Вона вважає, що завжди можна зробити більше і краще. Можливо, саме тому їй вдалося досягти так багато – народити п'ятьох дітей, заснувати волонтерський фонд, опанувати саперну справу і захищати зараз Україну на фронті. «Свої» – це один з небагатьох благодійних фондів в Україні, який має ліцензію на медичну практику і надає виїзну паліативну допомогу. У новому випуску подкасту «Варті» від Нової пошти Леся розповідає, де волонтери знаходять внутрішній ресурс, щоб підтримувати тих, хто відмовляється від допомоги. Вона також пояснює, що таке паліативна допомога і про що мріють ті, чиє життя на межі. Посилання ви знайдете під цим відео. Ну і далі з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Будемо говорити про наслідки американських виборів і можливі перспективи, перш за все, для Російської Федерації, ну і ширше для світу. На зв'язку з нами зараз політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з заяви Путіна, з речника Путіна Піскова. Він сказав, що йому невідомо, чи буде Путін вітати Дональда Трампа з перемогою на виборах, бо Сполучені Штати – це недружня країна. Я навіть процитую. Мені невідомо про плани президента вітати Трампа. Давайте не забувати, що йдеться про недружню країну, яка є прямо і опосередковано залучена у війну проти нашої держави. А, ну от таке. При цьому на російських державних пропагандичних каналах, ну там Росія двадцять чотири, у них там дев'яносто відсотків кожного майже випуску новин були присвячені американським виборам. На інших російських телеканалах теж виборам приділяли величезну увагу. В деяких редакціях, ну деякі випуски навіть містили інформацію про погоду у Сполучених Штатах Америки. Тобто інтерес до цього є. І от тут така заява від Піскова, що нам про це розуміти, чи справді Путін хоче вичекати, щоб Трамп позвонив, позвонив першим. Таке, знаєте, ти дзвони, ні, ти дзвони, ні, ти дзвони, ні, ти дзвони. От як ви це бачите?
Ну, напевно, точно так же, як і ви. Тобто, в даному випадку <clears throat> Трамп, вибачте, Путін і його оточення грають в гру про те, що Трамп повинен перший позвонити, Трамп повинен зробити перший крок, Трамп повинен в принципі, проявити свою гру, а потім уже Росія після цього буде про щось говорити. Для мене насправді більш важливою була жорстка, жорсткіша заява ем зе ес Російської Федерації, яке, в принципі, майже в, ну, в некультурній формі, там на грані нецензурності, по суті, заявило про те, що е, поки е, не відбудеться інаугурації, е, особливо ні на що сподіватися не потрібно, Росія ні на що не готова. І насправді ми повинні чітко розуміти, що станом на зараз Путін демонструє всім, що він буде тягнути час. Тобто він буде максимально тягнути час, і е, ні про які там переговори з приводу України е, найближчим часом він не готовий розмовляти. Але також ми повинні розуміти інше, що насправді для нас повинно бути більш важливим для розуміння цих процесів. Путін не збирається торгуватися Україною. Тобто Україна – це лише один із елементів його майбутнього е, спроби, точніше, його майбутньої торгівлі з Сполученими Штатами Америки. Він, в принципі, буде, ну, коли ми дивимося на карту України, він дивиться на карту світу. І Трамп точно так же дивиться, на жаль, не на карту лінії зіткнення в Донецькій чи Луганській областях, а чи навіть в Кур-, на Курщині. Він дивиться на карту всього світу. І коли ми говоримо там про всі ці, ну, зараз це просто танці з бубнами, хто кому перший передзвонить, але коли ми дивимося на більш реалістичні речі, на майбутні е, розмови, переговори, які все одно рано чи пізно відбудуться, ми повинні пам'ятати про те, що це будуть переговори не тільки і не скільки про Україну, скільки про е, ну, те, що називається Big Deal, і, власне, набагато спроби набагато ширшого порозуміння, ніж просто по питанню України. І це для нас є величезний виклик, можливо, найбільший виклик на сьогоднішній день.
А виклик тому, що Путін може розторговувати, пробачте, підтримку Хамасу, Хезболи, Північної Кореї і оці всі потенційно небезпечні точки, в тому числі якихось там хуситів умовних, да? Чи, чи, чи в чому може полягати оця широка історія з великою угодою Big Deal?
Ну, сюди треба додати обов'язково Китай і ставлення до Китаю. Але крім всього іншого, коли ми подивимося на виборчу ситуацію в Сполучених Штатах Америки, передвиборчу точніше, Україна в міжнародному плані була не на першому місці. На першому місці, безумовно, було Іран, Ізраїль. Далі йшли, йшло питання хуситів, йшло питання, безумовно, протистояння, тарифного протистояння, перш за все, із Китайською Народною Республікою. І вже після цього йшла Україна, яка губилася десь між питаннями оподаткування чи не оподаткування чайових і подібними іншими речами. Тому от просто от ми повинні розуміти, що ми, знаходячись в епіцентрі вибуху, вважаємо, що світ крутиться навколо нас. І це проблема не тільки пересічного українця, для якого це, звичайно, ну, нічого страшного в цьому немає. Це проблема великої частини, в тому числі експертного нашого середовища, яке продовжує жити в глобусі України.
Угу. Добре, ну навіть, навіть ота доповідь, яка була опублікована кілька місяців тому від Heritage Foundation, вони теж окреслюють по загрозах для Сполучених Штатів Америки і по тому, де вони мають бути найбільш активними. Перша лінія – це отам біля Тайваня, Індонезії і до, відповідно, півдня Японії і Південної Кореї. Друга лінія трошечки, трошечки східніша, там, де Гуам, Мікронезія і таке інше. А от Європа, вона віднесена взагалі там до якихось пріоритетів два з половиною три. Чи справді можна очікувати на, ну, на ізоляціонізм чи певний відхід Сполучених Штатів від того, що відбувається в Європі, і чи здійсняться оці трампівські слова, що Європа сама має платити лише за свою безпеку?
Ну, дивіться, ізоляціонізм просто це термін надто широкий. Я б його звузив би. І ізоляціонізм насправді з'явився не при Трампові. Ізоляціонізм з'явився при батьках-засновників Сполучених Штатів Америки. І, ну, зараз не будемо вдаватись в історію Сполучених Штатів. Відносно сьогоднішнього дня і відносно, власне кажучи, політики Сполучених Штатів протягом останніх, напевно, десяти років, ну, це точно із моменту приходу, першого приходу Трампа до е, Білого дому, а може навіть і з пізнього Обами. Е, США зрозуміло, що вони не можуть виконувати поліцейські функції по всьому світу. І тому вони починають поступово передавати свої поліцейські функції е, е, країнам або сателітам, або просто виходять із певних держав, вважаючи, що це е, просто не потрібно Сполученим Штатам Америки. І навіть в таких випадках, як Афганістан, який був, звичайно, глобальною поразкою е, дипломатії Сполучених Штатів Америки, не треба забувати про те, що е, коли вони, в принципі, задумували вихід із Афганістана, ідея була е, не просто в тому, щоб зайшли таліби, а в тому, щоб, в принципі, таліби продовжили війну проти ІДІЛ, і це насправді продовжується, і це е, справді плюс для американської дипломатії, плюс певні напруження між е, однією з прилеглих китайських провінцій і Афганістаном в цій конкретній території. Тому в даному випадку це, це, це веду цей екскурс кудись дуже далеко, здавалось би, від України, виключно для одного, для того, щоб ми розуміли, що зараз в Сполучених Штатах Америки Україна не являється, навіть при, попри слова Трампа про закінчення війни в один день, не являється пріоритетом номер один. І нам потрібно добиватися дуже серйозних дипломатичних проривів для того, щоб, в принципі, ми повернули себе в ключові точки повістки дня Трампа, і щоб він змушений був почати нами активно і, головне, конструктивно для нас займатися. Те, що вчора відбувся телефон, відбулася телефонна розмова Володимира Зеленського і Трампа, це, звичайно, величезний позитивний сигнал для нас, як мінімум з тієї точки зору, що ми розуміли, що стосунки між українською владою і штабом Трампа є дуже натягнутими. По суті, у нас є конфлікт частини трампістів із українським посольством в Сполучених Штатах Америки. І це, звичайно ж, те, що відбулася ця телефонна розмова, і те, що, по суті, ну, діалог, ну, в тому чи іншому форматі він, ну, як мінімум, намітився, не з'явився, це, мабуть, ще рано говорити, але він намітився, це, звичайно, величезний плюс для нас.
Добре, про результати виборів і про можливі дії Дональда Трампа висловився колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він вважає, що Трамп може діяти жорсткіше щодо агресора порівняно з нинішньою адміністрацією Білого дому. Простого продовження нинішньої політики Джо Байдена щодо України недостатньо. Ну і Трамп захоплений поверненням Америці величі і не захоче розпочати свій президентський термін, дозволивши, по суті, Радянській імперії повертати свою велич. А от питання оцієї, да, величі, Make America Great Again, а, наскільки цей фактор, от, ну, такий, можливо, психологічний навіть чи особистий, може спрацювати в тому, як адміністрація Трампа буде відноситись до України?
Я вважаю, що само по собі воно може ніяк не спрацювати. Якщо ми не будемо тиснути, якщо ми не будемо будувати правильні, е, по-перше, коаліції навколо себе, по-друге, правильні піар-кампанії навколо тих ідей, які ми просуваємо, які ми е, зараз е, <clears throat> робимо, в принципі, базовими для е, держави Україна. Тому е, тут не буде такого, що прийшов Трамп і е, вирішив це питання. Україна, на жаль, не Ізраїль. І тому в даному випадку Трамп може тягнути час, Трамп може відкладати ці речі. Тобто е, Трамп може грати в певних посередників, які будуть зараз займатися човниковою дипломатією. Це насправді, можливо, один із найреалістичніших сценаріїв, як це все буде відбуватися. Тому, і ще раз повторюся, все буде залежати від проактивної позиції держави Україна і е, насправді консолідації внутрішньої для того, щоб на зовнішньому світі ми говорили в єдиний голос. Е, бо як тільки ми почнемо говорити в різні голоси, в принципі, це буде зразу ж ослаблення е, нас в тому плані, що, і ще раз повторюся, ми не Ізраїль. Е, апріорі нас ніхто захищати не збирається.
Добре, тепер про ще одну частину там російської реальності. Їхні там телеграм-канали, канали во ВКонтакті раптом кинулись всі хором Заперечувати участь північнокорейських солдатів у боях у Курській області. Почали розказувати, що ні-ні-ні, тут все справляються самі росіяни, де ви там понапридумували північних корейців. Якщо спочатку історію про північнокорейських солдатів активно транслювали, да, тому що, ну, а що ви нам зробите, умовно кажучи, то тепер чомусь цей, цей вектор повернувся, да, і це вже, це вже інша інформаційна кампанія. Навіщо росіянам зараз розказувати своєму населенню, що ніяких північнокорейських солдатів тут немає? Там з'явилися сумніви серед населення, що, що сама російська армія не може справитись. От, чи, чи як ви це оцінюєте?
Та про російське населення ми повинні забути. Про те, що думає російське населення, Кремлю на сьогоднішній момент, повторюсь, на сьогоднішній момент глибоко наплювати. Тому е, це посил назовні, це посил, безумовно, очевидно, для Трампа, посил для Сполучених Штатів Америки про те, що, е, дивіться, ми готові тут відступити на крок назад е, для того, щоб, в принципі, сідати за широкий стіл переговорів. Я ще раз повторюся, е, <clears throat> те, що ми е, з вами говорили кілька хвилин тому, про те, що Путін не збирається розторговувати Україну, Путін збирається торгувати.
Угу.
Е,
Путін хоче розторговувати ширшу ситуацію, ніж лише Україна. А наскільки багато часу у нього лишається? Тому що от військові пишуть, що ну там в, які, в якійсь осяжній перспективі отакі наступальні спроможності у російської армії будуть поступово вичерпуватися. А далі, ну це якраз оця зима, да, взимку зазвичай все-таки менша інтенсивність таких маневрених бойових дій. На січень уже чітко буде відомо, яка адміністрація, в якому складі, хто там буде в Штатах держсекретарем і таке інше. От заступає на посаду Дональд Трамп. І от е, на що розраховують у Росії по їхнім ресурсам тягнути війну якомога довше?
Ну, дивіться, в даному випадку вони точно е- <clears throat> не будуть показувати, що вони з першого моменту готові до якихось переговорів. Е, тобто їм е- не можна показати, що вони щось роблять під чиїмось тиском. Це перший базовий момент, який ми повинні е, для себе чітко розуміти. І тоді, коли тому, якщо в когось є ілюзії, що завтра відбудуться переговори, а умовно там першого грудня ми вже будемо говорити про заморозку на лінії фронту, це виглядає зараз, ну, м'яко кажучи, мало реалістично. Звичайно, чудеса бувають, але це виглядає як малореалістичний сценарій. У Путіна є час, Путін прекрасно, ну, я ще раз повторюся, ем зе ес заявило взагалі про те, що до інаугурації, тобто до січня місяця, взагалі ми ні про що говорити не збираємося. Тому, як мінімум, вони офіційно взяли люфт до, на наступні два місяці.
а далі протягнути час. Тобто їм е, особливо поспішати нікуди. Тобто в них зараз ситуація не найгірша, у них є на сьогоднішній день більш-менш сформовані резерви, і тому з цієї точки зору я не думаю, що, ну, тут воєнні експерти краще за мене розкажуть, але з того, що я розумію, у них навряд чи є зараз проблема на якусь там середню перспективу, середньострокову перспективу, там до шести місяців, для того, щоб от просто от, е, говорити, що все, нам потрібно терміново зупинятися. Путіну найважливіше на сьогоднішній момент зняття санкцій. Він буде битися, і ще раз скажу, не за Україну. Він буде битися зараз в переговорному процесі, звичайно, за те, щоб обмежили е, санкції, і, в принципі, він отримав якийсь план по зняттю санкцій в е, якійсь там перспективі п'ять-сім років. Тому що без американських і західних технологій він розуміє, що його економіка обвалиться просто повністю в залежності країн другорядно.
Ще одна ідея, це вже від радників Трампа. Ми розуміємо, що зараз нічого не зрозуміло, чи буде воно впроваджено, і чи саме цю ідею буде обстоювати сам Дональд Трамп. Так от, Київ не вступає в НАТО щонайменше двадцять років, а за це Сполучені Штати продовжують надсилати Україні зброю. Крім того, Росія та Україна мають погодитися на демілітаризовану зону у понад тисячу двісті кілометрів. Ну от вздовж тієї лінії роз, розмежування, лінії фронту, яка буде на момент, коли це рішення буде ухвалено. Мені навіть згадуються тут е, давніші історії про там дві тисячі п'ятнадцятий рік, наприклад, мінські переговори, оці всі теж розмежування, лінія розмежування. І, відповідно, як воно тоді зупинилося. Зараз просто це просто ідея, це просто там передчасні якісь е, анонси, чи як нам ставитись до такого і наскільки Путіну буде цікаво саме оце?
Я вважаю, що станом на зараз у нас з'явиться протягом тижня, двох місяця і ще штук п'ять подібних планів, штук п'ять подібних ідей, і ми, в принципі, будемо їх обмусолювати, обговорювати і, на жаль, в принципі, ламати списи тут всередині України і розповідати про зради і перемоги. Тобто поки що це е, треба розглядати виключно як, та навіть не як пробні шари, а як просто озвучені кимось ідеї, які не мають, ну, не те що інституалізації, а вони навіть на папері, по суті, не викладені. Тому з цієї точки зору на це треба дивитися, але точно не треба з цього приводу робити трагедії, точно з цього приводу не потрібно е- вигадувати, що це вже остаточне рішення і все, завтра буде там тисяча двісті кілометрів зони демілітаризованої. Тобто в даному випадку, і ще раз повторюся, Путіну важливіше зараз інші речі. Тобто Україна, це будуть вкидуватись певні пропозиції, але для Путіна найважливіше буде це питання, <clears throat> пов'язані із санкціями і іншими речами.
Ясненько. Ну і про саму економічну ситуацію у Росії ми вже згадували з вами оцього забудовника, який називається «Самольот». З'явилися дані, що вже там одні з найбільших акціонерів намагаються продати свої акційні пакети. От ця бульбашка, ми розуміємо, що навряд чи вона вистрілить впродовж найближчого дня чи тижня, чи, можливо, навіть місяця, але ну такі проблеми у Росії все одно накопичуються. В, там, в середньостроковій перспективі в шість місяців тире рік, наскільки, наскільки, ну, наскільки є ем, спроможним Путін і російська верхівка утримувати ситуацію так, щоб вдавати, ніби вони в повному порядку і вони менше зацікавлені в переговорах, ніж, ну, там, українці, американці, європейці.
Ну, дивіться, все буде залежати від ціни на нафту. Все буде залежати від ціни на нафту і того, скільки нафти вони зможуть продавати назовні. Тобто, якщо вони, якщо ціна буде умовно там плюс-мінус на тому рівні, на якому вона зараз, у них жодних проблем не буде. Якщо ціна почне різко падати, різко це там від десяти доларів від сьогоднішньої ціни і нижче, це, звичайно, викликатиме достатньо серйозні проблеми в російському бюджеті, і точно можемо говорити про те, що він буде перетворюватись на те, що росіяни називають трішкин кафтан, коли вони будуть зменшувати ті чи інші виплати в обмін на утримання В П К на тому рівні, на якому воно є. Але ну, одна з перших заяв Трампа, по суті, перша заява Трампа була, це заява про те, що ми збільшимо видобуток нафти, і, судячи з усього, він буде е- <clears throat> пробувати завойовувати е- інші ринки, які е- на сьогоднішній момент е- там, де, де Сполучені Штати Америки там провисають або е- вони мають е- там якісь певні проблеми. Наскільки е, США може різко збільшити? Вона справді може збільшити різко. Плюс, е, судячи з усього, Трамп буде продовжувати свою традиційну політику по дружбі з Арабськими Еміратами і Саудівською Аравією. Особливо тут важлива Саудівська Аравія. Тому е, в найближчий місяць, місяць е, ми побачимо насправді тенденцію по нафті. Якщо вона почне різко падати, якщо справді піде ціна вниз і опуститься там до шістдесяти п'яти умовно доларів за барель, це вже, звичайно, буде величезною проблемою для Росії. Чому? Тому що, крім всього іншого, коли ми бачимо ціну на нафту, ну, умовно, саудівську нафту, ми повинні віднімати відразу приблизно десять доларів від цієї ціни. І в ці десять доларів входить з однієї сторони сама ціна російської нафти, тому що вона дешевша, ніж саудівська. Ну, вона вважається <clears throat> трошки іншої якості, тому вона дешевша. Плюс сюди закладається так звана сіра компонента, це на так званий тіньовий флот. Тому це вже буде достатньо критично, достатньо проблематично для російського бюджету. Але знову ж таки, поки що іще рано говорити про якісь тенденції.
Ясненько, ясненько, дуже дякую, що підключились до ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був політолог Вадим Денисенко.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.